Пані та панове, вітаю, мене звати Денис Зайченко, і я описати словами не можу, наскільки сильно мені подобається сучасна тенденція у розвитку комп'ютерних комплектуючих. Кожен окремий тип компонентів з кожним роком позбавляється певної болячки, певного недоліка. Ну там, у крісла Cougar Hot Rod якість кожзаму абсурдно висока. У Cougar Dual Blader зручно користуватись додатковими кнопками навіть у роботі, а не лише у іграх. Але буває і так, що болячки в принципі відсутні. Ну ось, наприклад, Cougar Uniface, конкретно версія White, як у мене. Це просто гарний комп'ютерний корпус формату mid tower. Хороший всюди, непоганий ні у чому. І в певному розумінні це робить мій огляд складнішим, бо зачепитись за недолік, щоб якось збалансувати потік позитиву, я не можу. Ну бо навіть нудним я цей корпус назвати не маю права. І самі побачите, чому саме. Ну а перед тим як почати, з вас вподобайка, підписка та дзвіночок. Наш україномовний контент можна підтримати коментарем і навіть фінансово на головній сторінці каналу по вартості від чашки кави на місяць. Ну а тепер до діла. Мабуть, найближчим, що відноситься до недоліків, я можу назвати лише ціну. Комусь дві тисячі дев'ятсот гривень або сімдесят п'ять доларів на поточний момент може здатись занадто великою сумою. Мені ні. Тим більше, що існує ще й Cougar Uniface R G B, який від Uniface без R G B відрізняється наявністю R G B у вентиляторах у кількості чотирьох одиниць проти двох одиниць без R G B моделі J B сто двадцять W. Але і ціна у R G B варіанта вища. Також теоретично там може бути R G B Hub, але я точно не знаю. Відмічу і те, що Uniface і та, і та версії доступні у кольорах чорному та білому. Запаковано корпус надійно. У комплекті йде інструкція, стяжки, гвинти, які, до речі, дуже цікавого кольору, і ви далі зрозумієте чому, та інші мілкокаліберні аксесуари. І ось тут у мене починаються проблеми. Бо Cougar Uniface – це як геометрично ідеальна сфера. Зачепитись за щось неможливо. Ну добре, давайте так. От уявіть собі певний бездоганний mid tower. Не елітний, не великий, не під зборку всередині двох систем, не акваріум, не тестовий стенд, просто звичайний ванільний недорогий mid tower із всім, що треба всередині. От все, що ви можете уявити собі, позитивне. Ну, дивіться самі, загартоване скло збоку, пилові фільтри на салазках знизу, на магніті зверху, подвійний меш спереду, є меш збоку, високі ніжки з широким профілем, навіть прогумовані, більш-менш заокруглені края без гострих кутів, але і не овали, якісне нанесення фарби, У Uniface все це є, і воно видно одразу. На передній панелі жодного U S B два точка нуль, пара п'яти гігабітних Type A і один Type-C на десять гігабіт, плюс гібридний аудіоджек і кнопки живлення та перезавантаження. Сумісність із вентиляторами до дев'яти одиниць. В mid tower до дев'яти одиниць. Сумісність із чотирьохсот двадцятиміліметровими радіаторами присутня. сімдесят п'ять баксів, нагадую. Сумісність із ста сорока міліметровими вентиляторами присутня всюди, окрім як з боку материнки. Бо так, із боку материнки є посадкові місця для двох вентиляторів на сто двадцять міліметрів. Або для водянки на двісті сорок. Підтримка вертикального встановлення відеокарти присутня. Отвори під кабель менеджмент присутні у достатній кількості. Окремий відділ під блок живлення на місці. Сумісність із компонентами чудова. Материнські плати підтримуються Mini ай ті екс, Micro ей ті екс, ей ті екс, сеп та E A T X. Слотів розширення сім, з можливістю перетворити горизонтальні в вертикальні. Під три з половиною дюйма є два посадкових місця і ще два під два з половиною дюйма. Максимальна довжина відеокарти до чотирьохсот міліметрів. Максимальна висота кулера під процесор до ста вісімдесяти міліметрів. Максимальна довжина блока живлення двісті десять міліметрів. Є також захисні прокладки, щоб блок не пошкодив фарбу. Вага корпуса у пакуванні дев'ять цілих три десятих кілограма. Розміри самого корпуса двісті тридцять на чотириста дев'яносто три на чотириста сімдесят п'ять міліметрів. Зазори під кабель менеджмент також достатні. Ну тобто на поверхні і навіть трішки заглиблюючись, Cougar Uniface White бездоганний настільки, наскільки бездоганним може бути корпус mid tower в цю ціну. Ви, звичайно, можете, як і я, почати придиратись на автоматі до деталей, типу, а де прогумовані манжети на кабель менеджмент? Де ар джі бі хаб? Чому збоку лише сто двадцять міліметрів, а не сто сорок? Яка сумісність чотирьохсот двадцятиміліметрових радіаторів з іншими компонентами системи? І я на все це відповім. Ви мали б рацію, якби цей корпус коштував удвічі дорожче. Недоліком я також не можу відмітити часткову несумісність радіаторів, бо так вона присутня. Якщо встановити спереду, то збоку вже не вийде. Я про рідинне охолодження. Однак це, вибачте, обмеження mid tower самого формату. Можна було б сказати, що комплектні вентилятори занадто гучні, але це норма, вони ді сі, не пі дабл ю ем. Вони крутяться на максимальних обертах, які, здається, з тисяча двісті на хвилину. Більше того, закінчу я цей огляд найкращими з деталей. Я залишив найсолодше наостанок. Наприклад, всі гвинти Ті, що йдуть у коробці, ті, що вже вкручені. Навіть проставки для материнської плати виконані в сріблі, а гвинти і на бокових панелях, і не тільки, не лише наживні, але навіть з гумовими шайбами для більш надійного вкручування, і пошкодити фарбу таким чином буде значно складніше. Втім, це все затьмарене реалізацією встановлення вертикальної відеокарти. Знаєте, як це робиться? Ви відкручуєте весь посадковий модуль і повертаєте його на дев'яносто градусів. <laughs> Він симетричний, він квадратний. І навіть слоти заглушки не виламуються, а відкручуються. І гвинти на них у стилі всіх інших. І навіть, вибачте, кабель ю ес бі три точка нуль від передньої панелі виконаний у білому кольорі. Зазвичай він синій. Підсумки ви самі розумієте і самі, мабуть, шукаєте причини не ставити цьому корпусу найвищий з балів, який можна взагалі поставити. Це нормально, все добре. Я, чесно, не знаю, наскільки крутим є Cougar Uniface Black, але Cougar Uniface White є найкращим mid tower корпусом, який я бачив у своєму житті. У цьому корпусі є все, що треба. Все, що у ньому є, зроблено якісно, все продумано, все ідеально. Більше того, компанія пішла на крок вперед і додала речі, які я бачу вперше. І навіть загальний стиль витримано всюди. І все це за сімдесят п'ять доларів. Тому вибачте, але це мої перші десять із десяти у огляді корпусів. Хоча чому я вибачаюсь? Мені нема за що вибачатись, самі бачите. Пишіть, втім, в коментарях, що вам тут не сподобалось. Я розумію, що більша частина буде справою смаку, але пишіть у будь-якому випадку. Ну або пишіть, що вам сподобалось найбільше. Якусь от одну річ виділіть, або дві. Я особисто у захваті від підтримки чотиристо двадцять міліметрових радіаторів, бо ви у шоці будете, наскільки дешевими зараз є водянки на чотириста двадцять міліметрів. І одночасно мене захоплює реалізація вертикального встановлення відеокарт. Але ви пишіть і не соромтесь. Ну а я тим часом виражаю величезну дяку київському магазину SoundMag точка ю а за надання мені для зйомки цього відео мікрофону Sennheiser M K шістсот, а також магазину MotoStuff і компанії Goods and Moza за надання мені стабілізатору для кінокамер Moza Air два S. З вас, як завжди, вподобайка, підписка та дзвіночок, але коментарі важливіші за все. YouTube їх просто обожнює і просуває наші відео активніше, що нам завжди, але особливо зараз дуже-дуже важливо. З вами були Денис Зайченко та канал rootnation. Бережіть себе. Слава Україні, слава героям та бувайте здорові. Знято.